Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю вищі сили, скажіть, допоможіть. Допоможіть, скажіть, що заважає бути здоровим, яка істинна причина, що випадає волосся? Що відбувається, яка істинна причина? Чи є якісь негативні магічні дії на того, хто дивиться це відео, на красу, на стан фізичне тіла? А саме, що відбувається, чому випадає волосся? Ну, тут говорять, що по причина є. У вас дуже сильно страждає судини, напевно, серце. Можливо, переживаєте, дуже сильно переживаєте. Все, що стосується серця, вам треба заспокійливі, вам треба таку траву, ліки, пустирник, напевно. Це серце. По долі, з самого дитинства, ваша краса, ваше волосся, ваше здоров'я, ви маєте бути здоровими. І ще вийшли карти, що на майбутнє ви будете дуже красиві і у вас буде довге, доглянуте, довге волосся і дуже багато волосся. Тут саме виходить чоловік. Агресивна людина, чоловік. Оцей робить якісь удари вашому серцю. Ваше серце не витримує.
От, і ви ще прийматимете ліки. Зараз ви вже, може, і знайшли такі ліки, але це треба ще, ще шукати, заспокоїти серце. Ще ви дуже сильно приймаєте на свою. От люди говорять, що завгодно, що завгодно, а ви все сприймаєте на себе. Такий осуд. Вам треба змінити, відсікати, не приймати те, що вас хтось осудив, оцінив, поставив якусь свою оцінку. Ви завжди все зважуєте, і ваше серце не витримує таких звинувачень. Ви ні в чому не винні. Ну, тут застосовується хитрість, або приїжджають періодично, роблять якусь хитрість, втираються як-то до вас. Ви маєте довіряти, любити, втираються прям дуже сильно до вас. От, тоді починаються агресивні дії, осуд і звинувачення, і ви ні в чому не винні. Це як такі набіги. Ну, це робить диктатор, така людина. Диктатор. У вас ще стоїть приворот, магічний приворот. Ви втрачаєте силу, енергію, з вас тягнуть фінанси, крадник може бути. Ну, більше мені йде, що втрачаєте енергію і силу. Треба відновити вашу енергію, відновити силу і зняти цей крадник, приворот якийсь на вас стоїть, ви в постійній боротьбі. І волосся, напевно, відображає ту втрату сили, енергії. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. Ви ні в чому не винні, абсолютно. Заперечую. Тут маніпулюють, використовують те, що ви піклуєтесь про близьких, ви дуже чуйні. Вам Напевно, треба переглянути. От є члени родини, які роблять вам боляче. Треба переглянути, чи варто за них так переживати. Вони можуть бути дуже агресивні і самі винуваті, а вас звинувачують. Це можуть бути і діти. Ну, зараз вийдете з цього стану, ваше волосся повернеться. Ще йде така, якась буде у вас також, можливо, це буде настій із крапиви. Можна брати материнку, крапиву, березове листя, любисток. І такий робити одвар. І це буде як для волосся підживлення дуже хороше, а також це магічна, сильна дуже трава, і вона зможе зняти повністю весь негатив захистом лягти на вас, захистом міцним. І ви, коли будете мити голову, після того, як помили голову, цю траву зробити суміш і там дві столові ложки на маленьку таку, ну хай на літр чи на півтора літра одвару, змивати, лити прямо так на волосся, на голову, щоб з цією травою ви робите собі захист і просите, що трава ти людей захищаєш, захисти і мене. Міцний захист зроби. Так, на віки вічні. І у вас відновиться. Просто це треба робити регулярно. Кожен раз. Тут дійсно магічно ще втручаються. І вам вдасться врятуватись. Заперечую повністю весь негатив знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на ріст волосся, на відновлення енергії, здоров'я, краси, повернення всієї втраченої сили. Знімаю повністю всі негативні привороти, мороки, стяги, крадніки, відсікаю. І з того, хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає мати красиве, довге, сильне волосся. Відновлюється на голові все волосся. Буде так, буде так, буде так. А ворогу повертається весь негатив, все зло, що вам робилося. Буде так.
Загоюю всі рани і травми на серці, відновлюється серце, більше не болить, буде так. Не буде все сказане, здійснено, і так буде. Тут дійсно ви маєте по генах, по природі гарне волосся. Ви не маєте страждати через це. І от тут дали такі поради. Звертайтеся, шукайте, може, а, такий збір для волосся варіть, і також краплі для серця, це пустирник, глод може бути, валер'яна. І міцний сон. Вам треба спати, дуже гарно висипатися, викидати всі хвилювання, викидати з голови. Ви маєте зрозуміти, що коли насправді ви винні в цьому чи не ви, не сприймати все так близько до серця. От. Маніпуляторів також вміти розуміти, що зараз вами маніпулюють, коли ви насправді в чомусь винні. Ну, тут вийшло, що ви не винні, вас просто судять. От. Маніпулюють. Має змінитися стан, ви вийдете з цього стану, волосся до вас а, відновиться. Енергія до вас повернеться, а волосся – це і є сила енергії. Так, отака у нас сьогодні кава. Бажаю вам відновитися, відновити сили, відновити своє здоров'я, волосся, красу повністю. І закрити ворогам двері до вас. І вони закриваються, ваша енергія відновлюється. І буде міцний захист на віки вічні, буде так. Приємної вам кави, усього найкращого і до зустрічі!